У Росії знову вибух. У Саратові обвалився під'їзд десятиповерхового будинку. Відомо про загиблих. Серед них діти. Люди залишаються під завалами. Що стало причиною вибуху? Це випадковість чи наслідок багаторічної байдужості? Деталі за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. У російському Саратові двадцять п'ятого липня пролунав потужний вибух. Він потрапив на камери. В одній із багатоповерхівок обвалився цілий під'їзд. Вибух стався на вулиці Блінова, два. Російські рятувальники кажуть, причина – витік газу у квартирі. Постраждала вся секція будинку. Зруйновано всі десять поверхів. Вціліла тільки сходова клітка. Зруйновані понад тридцять квартир. Під уламками опинилися щонайменше десять осіб. Уламки долетіли навіть до сусідніх будинків. Мешканців інших під'їздів евакуювали до торгового центру. Загроза обвалення досі лишається. Російські медіа підтверджують, є жертви. Загинули троє, серед них дитина, ще десятьох. Витягли рятувальники. Серед уцілілих – п'ятирічна дівчинка. Її придавило бетонною плитою. Вижила. Але десятки ще під завалами. Рідні намагаються додзвонитись. Марно. Людей вважають зниклими безвісти. Кількість загиблих може зрости. Тепер найголовніше. За словами мешканців, у будинку не проводили жодної газової перевірки за останній рік. сто двадцять квартир чекали на техобслуговування. Частину встигли оглянути з січня по травень. Решту – ні. Порушено кримінальну справу за статтею про надання послуг, які не відповідають вимогам безпеки. Мешканці багатоповерхівки роками скаржилися на керуючі компанії. За рік їх змінилося три. Жодна не перевірила газ. Через це люди створили власне об'єднання співвласників. Цікаво, що за дві години до вибуху в телеграм-каналі мера Саратова з'явилося тривожне повідомлення від однієї мешканки. Яма обвалилася настільки, що оголилася газова труба. Адміністрація годує сніданками і місяць не може засипати яму. Будинки в кращому разі можуть залишитися без газу, у гіршому – труба рвоне. Труба таки рвонула, газ таки вибухнув, а люди загинули. Мешканці також стверджують, помітили, що в газ більше не додавали одорант. Це речовина, що має різкий запах, щоб люди могли відчути витік. Губернатор Саратовської області повідомив, що роботи з розбору завалів стартували сьогодні, а офіційне обстеження будівлі буде лише вранці наступного дня. На місці працює цілодобовий штаб. Оголошено запуск гарячої лінії. Поки в Саратові вибух побутового газу, у Невинномиську Ставропольського краю досі оговтуються від атаки безпілотників. Там ціллю став хімкомбінат «Азот». Тепер дороги біля нього перекрито. Промзона в диму. Це вже друга атака на підприємство за останні два місяці. Нагадаю, що днем раніше у Росії ще й розбився літак. Він упав в Амурській області. На борту Ан двадцять чотири було сорок дев'ять осіб. Вони не вижили. Друзі, як вам усе, що відбувається у Росії? Коментуйте побачене і підписуйтеся на канал. У Росії авіакатастрофа.
Пасажирський літак Ан двадцять чотири розбився в Амурській області. На борту перебували сорок дев'ять людей. За попередніми даними, ніхто не вижив. Окупанти озвучують кілька версій, чому літак розбився. Докладніше далі у відео, це канал Сейчас. Підпишіться і починаємо. Авіатроща у Росії. двадцять четвертого липня російські ЗМІ трублять, розбився пасажирський літак Ан двадцять чотири, який зник з радарів поблизу міста Тинда в Амурській області. Про катастрофу повідомило, зокрема, пропагандистське видання ТАСС. Екстрені служби ворога у коментарі РОЗМІ зазначили, що літак виконував рейс Хабаровськ, Благовіщенськ, Тинда. На його борту перебували сорок дев'ять осіб, сорок три пасажири, шість членів екіпажу, серед них п'ять дітей. Повітряне судно належало авіакомпанії «Ангара». Як повідомляє транспортна прокуратура Росії, літак зник під час другого кола перед посадкою в аеропорту Тинда. Сигналу лиха не подавали. За словами екстрених служб Росії, уламки виявили за п'ятнадцять кілометрів від Тинди. На місці ворожі надзвичайники знайшли фюзеляж, що горів. Уламки літака були розкидані на пів кілометра. За попередніми даними, ніхто не вижив. Напередодні Слідчий комітет Росії відкрив кримінальну справу за фактом зникнення літака. Також озвучено дві основні версії причин авіатрощі – технічна несправність або людський фактор. Варто зазначити, літак Ан двадцять чотири, що впав, був випущений майже п'ятдесят років тому. Попри це, за даними авіаслужб Росії, його сертифікат льотної придатності було подовжено до дві тисячі тридцять шостого року. Це вже не перша катастрофа за останні дні. Напередодні у Хабаровському краї розбився гвинтокрил Мі вісім, що належав компанії «Взльот». Він здійснював переліт з Охотська до Магадана після ремонту. Повітряне судно зникло з радарів. Його шукали два дні. На борту були п'ять осіб, три члени екіпажу, два техніки. Попередньо усі загинули. Гелікоптер знайшли зі слідами пожежі в районі мису Гадікан. Шановні глядачі, як думаєте ви, яка ж причина авіатрощі у Амурській області? Напишіть про це у коментарях, підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
В Амурській області е- зазнав авіатрощі пасажирський літак Ан двадцять чотири. Що відомо на цю хвилину? Літак авіакомпанії «Ангара» чи «Ангара» слідував маршрутом Хабаровськ-Благовіщенськ-Тинда. При посадці в Тинді він не зміг приземлитися з першого разу і пішов на друге коло. Після чого він перестав виходити на зв'язок. На борту знаходилося, за різними даними російської влади, від сорока шести до сорока дев'яти людей, шість членів екіпажу і сорок сорок шість пасажирів, в тому числі діти. Слідчий комітет після, ну, Російської Федерації після зникнення літака порушив кримінальну справу за статтею про порушення правил експлуатації повітряного судна, яка е, потягла за собою смерть більш ніж трьох людей. Уламки літака знайшли в п'ятнадцяти-шістнадцяти кілометрах від Тинди. В Міністерстві з надзвичайних справ повідомили, що вертоліт Мі вісім російської авіації, який брав участь в пошуках Ан двадцять чотири, знайшов фюзеляж літака, що палає. Рятувальний літак не зміг приземлитися в районі місця трощі. Рятувальники дістаються до місця трощі пішком, пі, ну, пішком, так, пі, пішим ходом. Про це повідомив телеграм-канал «Шот». І за попередніми даними, всі люди, які знаходились на борту, загинули. Про це повідомляють також і е, російські, російські видання. Навіть є світлина цього літака. Навіть є світлина цього літака. Ну, добре, що я хочу вам показати. Е, давайте завантажимо. І зараз подивимось на ці відеофрагменти. Є декілька відео і є одна світлина. Відео не літака як палає, а як гелікоптер, зокрема, здійснює свої пошукові роботи. Подивіться.
В смысле, я на щебзаводе, вот он полетел, видать, ищет.
Ще одне відео.
В смысле, я на щебзаводе, вот он полетел, видать, ищет.
Воно те саме, те саме відео. Але є ще і світлина. От погляньте, як взагалі виглядає цей літак. Ну, невеличкий літак, ще раз підкреслюю, там на борту, ну, скільки? Скільки може бути на борту людей? А ось так він виглядає цей літак. І що відомо, друзі? І відомо про те, що всі люди загинули, всі, хто знаходився на борту. А, приблизно п'ятдесят росіян. Ну, якось так. Тому, друзі, що хочеться сказати. А що це там вже у нас за історія? Я сьогодні ніколи не попрощаюсь. Виходить, що там Камбоджа з Таїландом воює, чи що? Хто знає? Що відбувається взагалі? Що це за війна там якась нова? Я, я не встиг ефір провести. Війна нова починається? Ви що, серйозно? Так. Ну, добре, давайте в такому разі я вам повідомлю, друзі. Справа в тому, що починається фактично нова війна. Камбоджа масштабно обстрілює територію Таїланду. На кордоні спалахнули нові бої. Про це повідомляє сі ен ен. Що відомо про загострення конфлікту станом на зараз? Камбоджійська армія обстріляла прикордонні міста Таїланду з ер ес зе ве. А ну, Ромчик, скинь мені якісь світлинки, будь ласка, зараз. Це я звертаюсь до, до друга свого, щоб я просто показав. Камбоджійська армія обстріляла прикордонні міста Таїланду з ер ес зе ве. У відповідь Таїланд закрив їх спільний кордон. Також Таїланд завдав сильного авіаудару по двох військових об'єктах Камбоджі. Обстріли були відповіді на дії тайської армії біля храмів у провінціях Одар, Менчей, Преавір і І що? Убон Ратчатхані, офіційно заявив прем'єр Камбоджі. Reuters повідомляє про щонайменше двох поранених тайських військових. Уряд Таїланду евакуює пацієнтів із лікарень, що розташовані неподалік бойових дій. Нагадаємо, що напруга ще більш зросла останніми місяцями. Причина – це конфлікт за територію, яку обидві сторони вважають е, своїми. Так, ну давайте, ну війна нова і війна. Давайте ми зараз знайдемо світлини і відео ось цих обстрілів. А вони дійсно є. Слухайте, та тут нічого собі, як з ер ес зе ве обстрілюють. Я вам зараз покажу, друзі. Тут все серйозно. Тут дійсно, а хто там в Таїланді, можливо, відпочиває? А, да. Так, ну погляньте просто, що взагалі відбувається. Просто з ер ес зе ве, так, це ж ер ес зе ве е- обстрілюється. Тобто починається реально нова війна. Таїланд такий мирний зазвичай, і тут Королівська армія Камбоджі обстріляла кілька прикордонних міст Таїланду з ер ес зе ве. Ось, я так розумію, Камбоджа, яка обстрілює прикордонні міста Таїланду. У відповідь Таїланд закрив кордон через ці атаки. Прем'єр Камбоджі заявив, що обстріли були відповіді на дії тайської армії біля храмів. Щонайменше один цивільний загинув, семеро солдатів отримали поранення внаслідок обстрілів із вогнепальної зброї і артилерії. Зіткнення були зафіксовані в шести місцях уздовж спірного кордону, що межує з північно-східним регіоном Таїланду. Армія Таїланду заявила про нанесення авіаудару по двох військових об'єктах у Камбоджі. Відносини між двома країнами загострилися останніми місяцями через збройний конфлікт на території, яку обидві сторони вважають своєю. Ну, знову спірні території, як, як ви розумієте, так? Що ще у нас відбувається? Що, знову повернемось, да, до цієї теми? До Таїланду і, і Камбоджі. Давайте пару подивимось декілька лайвів, дійсно, як ведуться обстріли. Зараз покажемо. Ось так, от, друзі. Ще раз нагадую для тих, хто ще не долучився, Камбоджа обстріляла Таїланд з систем залпового вогню. Ви ще не бачили на відео, як це відбувається. У відповідь нанесено авіаудар. Конфлікт спалахнув через мінування кордону. П'ятеро таїландських військових поранено після вибуху міни. Виявлено численні протипіхотні міни п'ятдесят-сто метрів від кордону на території Таїланду.
Тобто, плюс ще один військовий конфлікт у світі. Ну, так і правда, там до Третьої світової реально недалеко.